Стаття 19 закону номер 875 буде викладена у новій редакції. І тепер у цій статті 19 ми не знайдемо два ключових моменти. Перший момент – відсутність реєстрації у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. І другий момент – відсутність умови про звітування стосовно виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Два ключових моментів, які будуть відсутні в оновленій редакції статті 19 закону номер 875. Тобто, після того, як зміни наберуть чинності, у роботодавця більше не буде обов'язку зареєструватися у Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. І плюс, другий момент, у нього вже більше не буде обов'язку подавати форму 10 ПОІ, тобто наш звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю. Нема реєстрації, нема звітування. Ви бачите, що в саму форму я поки що залишила не закресленою, оскільки сама форма вона затверджена наказом Мінсоцполітики, і поки що, і я думаю, що певний час вона все одно буде залишатися чинною, оскільки, як нам всім відомо, наші офіційні органи доволі довго приводять свої нормативно-правові акти у відповідність з законом. Але у цьому випадку ми виходимо саме із цих норм, які прописані у законі. Далі на слайді ви бачите статтю 19, її головні моменти у новій редакції. Тобто, як тільки закон, про який ми говоримо, набере чинності, то саме у такій редакції ми побачимо оновлену статтю 19 закону номер 875. Я ще раз наголошую, що в ній не буде умови про реєстрацію роботодавця у Фонді соціального захисту осіб з інвалідності і не буде умови про звітування за формою номер 10 ПОІ. Але подивіться, будь ласка, більш детально на цей слайд. Так, це оновлена редакція статті 19 закону номер 875. І що ми тут бачимо? Ми бачимо норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. Норматив, який нам відомий вже багато-багато років. Тобто, подивіться, будь ласка, що для підприємств, установ організацій, в тому числі фізичних осіб, які використовують найману працю, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової кількості штатних працівників. Ну, а якщо у нас середньооблікова кількість штатних працівників від 8 до 25 осіб, то у кількості одного робочого місця. Для підприємств і ФОПів роботодавців, у яких середньооблікова кількість штатних працівників менше 8 осіб, цей норматив не виконується. Але це я до чого? Незважаючи на відміну реєстрації в Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, незважаючи на відсутність у новій нормі статті 19 закону номер 875 умови про подання, про звітування з приводу працевлаштування осіб з інвалідністю за результатами року, у кожного роботодавця все одно залишається умова стосовно слідкування за виконанням нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Звітність уходить, норматив залишається. І тепер кожен роботодавець самостійно все одно повинен протягом року слідкувати, чи виконується цей норматив. Але це ще не всі новації. І, здавалось би, пішли на полегшення, да? Так у нас немає звітування, немає реєстрації, але ми повинні слідкувати за нормативом. І разом із цим паралельно у нас з'являються нові такі функції контролю. Подивіться, будь ласка, пенсійний фонд у порядку за формою, встановлений пенсійним фондом, тобто саме пенсійний фонд, він повинен буде передавати певні відомості Фонду соціального захисту з інвалідністю, а саме про створення підприємствами робочих місць для осіб з інвалідністю і необхідну для обчислення кількості робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Тобто ось це виконання цього нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю на підприємстві чи у ФОП роботодавця, воно все одно буде контролюватися. Пенсійний фонд буде передавати за такою прям схемою, що пенсійний фонд передає необхідні дані Фонду соціального захисту з інвалідністю, осіб з інвалідністю, а сам фонд уже буде порівнювати, чи виконується підприємство нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю або ні. <clears throat> І це ще не все. Отримана від пенсійного фонду інформація є підставою для проведення перевірки підприємств. Тобто фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, він буде перевіряти саме виконання цього нормативу.
Але якщо буде щось пішло не так, якщо буде видно, що є ознаки порушення законодавства про створення робочих місць осіб з інвалідністю, то у такому випадку це вже є підставою для проведення перевірки. При цьому перевірка буде проводитися у порядку, який має визначити Кабмін. І проводити перевірку, подивіться, будь ласка, буде центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Тобто це Держпраці. І ми бачимо якусь величезну схему контролю за нормативом про працевлаштування осіб з інвалідністю. Пенсійний фонд передає дані Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Той там щось собі розраховує, бачить, сходиться, не сходиться. Якщо не сходиться, це вже підстава для перевірки. На перевірку вже в свою чергу виходить Держпраці. І що у підсумку? А у підсумку ми можемо отримати адміністративні господарські санкції, обчислені відповідно до статті 20 цього закону. І я зразу вам скажу, що стаття 20 закону номер 875, вона не переписана. Вона залишається чинною у той редакції, яку ми з вами звикли бачити. Але я хочу звернути вашу увагу на такий момент, що Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю щороку до 10 березня в автоматизованому режимі здійснює <clears throat> визначення підприємств, які не забезпечили виконання у попередньому році нормативу робочих місць, та надсилає їм розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій. Тобто, якщо ми не виконаємо нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю за календарний рік, то адміністративно-господарські санкції нам світять, їх ніхто не скасовує. При цьому такі листи щастя, розрахунки будуть проходити в формі електронного документа через електронні кабінети підприємств на веб-портали електронних послуг Пенсійного фонду.